Друзі, всім привіт! Ось привезли пісок, мотоблок Зубр 8, причіп 2,20 довжиною, 1,10 м шириною і борти 47 см. Ступиці ВАЗ, кажуть, погані, погані, от вам. Ну так, колеса присіли, бо пісок сирий. Тут його багато. Вивозили сміття, а там на сміттєзвалище в нас є. Там копали якраз, хоронили, скажімо так, те сміття, щоб воно не розліталося, і копали пісок. Ось то ми попросили, нам екскаватор вкинув тих 4 ковшика, там невеликий екскаватор копає. Ось такі причіпи я теж роблю людям на замовлення. І казали, що у вас ступиці це слабко. Ну да, постійно ти так возити не будеш, але все-таки вагу вони витримують. Тільки я роблю прицепи довжиною 2 метри на 1,20 м шириною, більш компактніше так. Мотоблок притягнув, витримав. Прицепне зараз покажу, бо багато в інтернеті всяких прицепних там різних. Прицепне просто тут труба варена, вал на 40, палець оцей під наклоном обов'язково, тоді ручки оці рычаги не будуть бити вам по колінах, висоти достатньо буде. Ось Зубр вісімка з роботою справляється. Я показував, ми віяли зерно універсальний, і тут допомагає, так що якщо розумно використовувати дану техніку, все воно працює, все супер.